Наш Господь, і для цього я хочу запросити сюди нашу сестричку Леночку. Леночка, проходь, будь ласка, давайте ми її привітаємо оплесками.
Вітаю вас, дорогі сестрички. Ну, я думаю, мою історію багато вже хто чув, але я обіцяла Господу, що я завжди всюди буду е, говорити про неї і щоб його святе ім'я прославлялося, бо все, що я маю в своєму житті, це його нескінченна милість та його любов до мене. Я з Луганську, і в дві тисячі чотирнадцятому році, коли на Донбасі почались бойові дії, ми з чоловіком вирішили виїхати до Одеси, щоб пересі-, перечекати якийсь цей неспокійний час, ну, пару місяців, як нам тоді здавалося. Ми виїхали, бо я на той момент вже була вагітна, і ми виїхали, зняли квартиру та почали чекати, коли ж закінчиться той самий непростий час. Але він все не закі-, не закінчувався, мені прийшов вже час народжувати. І во-, пологи були важкі, і за недбалістю лікарів дитині було вивихнуто шию, був деформований череп. Це привело до порушення мозгової діяльності, до порушення роботи рук та ніг, до порушення роботи центральної нервової системи, глухоті. І, як то кажуть, життя розділилося з цього моменту на до та після, почалися якісь просто нескінченні лікарні, ребцентри, обстеження і просто величезні трати, на які грошей не вистачало. І для того, щоб якось скоротити наші витрати, ми переїхали до знаменитої одеської комуналки. Це було ще те випробування, <laughs> хочу вам сказати. І з чоловіком почалися постійні сварки, і врешті-решт, не витримавши цього всього, він пішов із сім'ї, і я залишилася одна в тій самій с-, комуналці, взагалі, взагалі без коштів до існування. І якось, щоб вижити в цьому всьому, я пішла працювати ночною прибиральницею до фітнес-клубу, який знаходився не так далеко від нашого дому, і я клала дитину в візочок і йшла з ним на роботу. І пок-, поки він спав у візочку, я працювала, а вранці ми вже неслися на чергові якісь процедури. Так тривало чотири роки. І в мене почалася депресія, тому що я втратила сенс до життя, в мене почали з'являтися суїцидальні думки. Ем, зі мною працював психотерапевт, але, ем, <clears throat> мене навіть лікували медикаментозно, але я не бачила, е, взагалі, для чого мені далі жити. І тому це, це лікування, воно не було дуже, ну, воно не приносило якогось сильного результату.
Якось ми з моєю дитиною були в нашого лікаря, і в нього стався напад з задухою. І я почала ем, просити лікаря, щоб вона зробила щось, щоб можна було якось стабілізувати, стабілізувати цей стан, бо ці напади почали з'являтися все частіше, частіше. І вона зробила там все, що було потрібно, потім так на мене подивилася, каже: Лена, ти взагалі себе чуєш? Ну, важка патологія мозку, порушення центральної нервової системи, що ти тут хочеш стабілізувати? Говорить, мені взагалі не подобається твій стан, а, іди до аптеки, купи собі заспокійливі, пропий, прийми це все на все життя і живи собі далі. Після чотирьох років постійної боротьби за здоров'я дитини, ну, ця відповідь, вона просто мене розчавила. Я прийшла додому в дуже такому збудженому емоційному стані, і в мене стався нервовий зрив. Я не то, що плакала, я кричала і просто руйнувала все навкруги себе. Я кричала, що я, в мене немає більше сил боротися, що я взагалі не хочу більше жити, звинувачувала лікарів, які приймали в мене пологи та загубили мені дитину, звинувачувала себе, батька дитини, а потім я так почала кричати в небо і звинувачувати Бога і запитувати, як часто ми запитуємо, що чому це відбувається саме зі мною, ну, чому, чому, чому так відбувається саме зі мною? Бо ми ж люди завжди думаємо, що ну, щось погано повинно відбуватися з кимось там, але тільки не зі мною. І на ранок я прокинулась від того, що в моїй голові звучать якісь слова. Я взагалі не, не знала, що це за слова. Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. І м, я не знала, що це за слова, але вони, вони так нав'язливо постійно проверталися в моїй голові, що я, а, так лежачи на кроваті, на, на, на ліжку, я взяла телефон і кажу: окей, Google, прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені. І коли Google видав мені, що це слова з Біблії, на мене зійшов такий страх. Я встала, кажу: Бог, якщо ти є, допоможи мені вилікувати дитину. А, на цьому ж тижні а, десь а, в супермаркеті я зустріла своїх друзів, давніх луганчан, які теж виїхали, щоб зберегтися від бойових дій. Вони віруючі, вони запросили мене до церкви, я прийшла, прийшла на служіння, і під час, коли був призив до покаяння, я вийшла, і під час молитви я відчула, як щось таке тепле і потужне просто увірвалося всередину мене, і з цього моменту я поступово-поступово почала відновлюватися. В мене прийшло бажання до життя, Сили рухатися далі. У мене така прокинулася жага по Богу, я постійно ходила на служіння, я з цікавістю почала читати Біблію, молитися за дитину. І вже десь через рік в стані здоров'я дитини почалася дуже потужна динаміка. Він, в нього почав звертатися слух, він почав говорити, напади задухою вони припинилися, до сьогодні їх немає. Зараз йому дев'ять років, він навчається в спеціальній школі, був ще у нього залишилися деякі проблеми з нервовою системою і вади мовлення. І я, як мама, він, я роблю все, що від мене залежить, він займається з логопедом, з іншими спеціалістами, і я роблю м, свою частину, а Ісус, він робить свою. І іноді буває так, буває дуже важко, приходить втома, опускаються руки, але я знов повертаюся до тих слів, які Господь мені тоді сказав, що прийдіть до, прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. І в мене є такий зошит, в якому я постійно записую те, що Господь зробив в моєму житті, чудеса, які Господь зробив. І я відкриваю цей зошит, починаю його перечитувати, включаю прославлення, починаю славити Господа, і Дух Святий завжди приходить, підкріплює мене і приносить свій мир. Ай. І, і чим ближче я стою до Бога, тим більше моя дитина відновлюється. І зараз я вже не концентруюся саме на цій проблемі, а ну, взагалі для чого вона мені була потрібна. Я служу в жіночому служінні мамам особливих діток. І дякую. Мама, мамам особливих діток, і це дуже сильно надихає мене, підкріплює і дає сили, бо я знайшла людей, які розуміють мене і підтримують, і я розумію їх. Тому, можливо, зараз ви проходите дуже непрості випробування в вашому житті, але втішайтеся Господом, і Він обов'язково виконає бажання вашого серця. Нехай Господь благословить вас. Дякую.
Це обійми від усіх нас для тебе. Дуже дякуємо, що поділилася цією історією. І дійсно мене дуже сильно надихає те, що Лена а, прийняла таке тверде рішення служити таким самим, таким а, точно жінкам, а, які переживають те саме, що переживала і переживає вона. Це дуже цінно.